До вашої уваги представляється коробка Audi A7 DSG S-Tronic. Дана коробка Audi A7 складається з трьох основних частин. До першої частини входить двохмасовий маховик, фрикційне зчеплення, масляний насос. До другої частини блок шестерень. Третя частина — це коробки роздатка. Управління даною коробкою виконує механізм мехатронік. Тобто це блок, електрогідравлічний блок, який за допомогою виконуючих механізмів поршеньків перемикає передачі. До першої частини коробки відноситься багатодискове фрикційне зчеплення. В ньому є багато дисків і дві муфти. Є зовнішня муфта і внутрішня. Зовнішня муфта використовується при рушанні автомобіля з місця, тому що йде більше навантаження. Через подальше крутий момент через муфту передається на блок шестерень, за допомогою яких крутний момент розподіляється, переходить далі до роздаточної коробки. Від самої роздатки крутний момент через самоблокуючий міжосьовий диференціал йде на передню вісь і також на задню. Зараз ми перейдемо до задньої частини нашої коробки, до самоблокуючого міжосьового диференціалу. Крутний момент від блоку шестерень переходить до роздавальної коробки. В даній коробці роздавальна коробка стоїть в самому корпусі, тобто вона не винесена за межі коробки. В роздавальній коробці стоїть міжосьовий самоблокуючий міжосьовий диференціал, який розподіляє крутний момент між задньою та передньою осями. В даній роздавальній коробці вал, який йде на передню вісь, зроблений з косозубими шестернями, які дозволяють валові стояти не паралельно до самої коробки. За механізм перемикання передач в даній коробці відповідає механізм мехатронік. Мехатронік являє собою самий комп'ютер управління блоком, соленоїди, електромагнітні клапана, дві печатні плати та виконуючі механізми. Мехатронік перемикає передачі за допомогою тиску масла, яке створюється масляним насосом. За допомогою соленоїдів масло перенаправляється до виконуючих механізмів, які в свою чергу перемикають передачі. В даній коробці масляний насос обладнаний трубкою Вентури, за допомогою якої масла подається у рази більше. Тобто за даної трубки можна зменшити масляний насос до мінімальних розмірів. Дану коробку S-Tronic ставлять на автомобілі виробництва Audi. Вона ставиться на автомобілі Audi A7 і Audi Q5.
У цій коробці широкий спектр крутних моментів. Вона повністю синхронізована, семиступенева. Тобто водій не відчуває перемикання передач і втрати потужності на перемиканні даних передач.